Яку збудував собі Джек. За англійським мотивом, переспівали Іван Малкович та Андрій Андрухович. Це хатка, яку збудував собі Джек. Це сад і город А це сонях, як сонце, який заглядає до Джека в віконце, до хатки, яку збудував собі Джек. А це ось комора. В коморі пшениця, яку викрадає хитрюща синиця. І вже не печеться смачна паляниця у хатці, яку збудував собі джек. Це кіт, він сміливо виходить з воріт. І дуже він хоче зловити синицю. Яка викрадає з комори пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю у хаті, яку збудував собі Джек? А це, подивіться, це пес без хвоста, який каже гап, на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю. З якої так смачно пекти паляницю у хаці, яку збудував собі Джек. А це в нас корова, ряба і рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже гав, насмілився кота. Який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю, у хатці, яку збудував собі Джек. А це ось бабуся старенька, горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже на смилівця кота, який доганяє синицю. Яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти поляницю у хатці, яку збудував собі Джек. А це що за сплю? Це, звичайно, ж пасту, якого картає бабуся Гарбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже Га, насмілився кота. Який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти палянуницю у хатці, яку збудував собі Джек. А зараз поглянемо всі на плоху, що робить кусь кусь пастухові сплюху, якого картає бабуся горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула Пса без хвоста, який каже, гав, не смілився кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, щоб діткам спекти отаку паляницю у хатці, яку збудував собі Джек.